Вітаю, друзі! Чому Путін у своїй новорічній промові не згадав про війну в Україні? За які його слова, наприклад, за часів Катерини Другої і далі могли б просто банально побити згідно з законом як п'яницю чи якогось дурника? І зрештою, чи ви помітили, що в цій новорічній промові, яку він сказав, це починається що інше як новий виток розвитку ідеології руского міра, друзі? Тож про це все дуже коротко проаналізувавши його промову. Зараз розповім вам я, історик та офіцер Збройних Сил України Олександр Алферов. Перед тим, друзі, як завжди, прошу вас, не забувайте про вподобайки, коменти, поширення. Дякую всім, хто підписується на цей канал, і дякую всім, хто допомагає фінансово. Все в описі цього відео. Отже, я виписав собі кілька слів, цитаток з цієї промови, але перед цим хочу наголосити, що. Цей фалічний символ Кремля, маразматик, він цього разу був в достатньо цікавій позі. Вітав з Новим роком. Ну, звісно, що не під ногами українського вояка, але він стояв собі у такому собі пальтішку. На задньому фоні на картинці статичній падав сніг, тобто це студійні зйомки, безперечно. Жодних мікрофонів, все в студії. І за його мремразі спиною падає сніг, який не падає йому на плечі. Ну, ось така от реальність бункерного щура. За... Натомість хотів би з вами одночасно наголосити, що ця промова була однією з найкоротших промов новорічних Путіна за все весь час його правління. І тут слід сказати, дійсно, ці нещасні майже 4 хвилини – це щось таке для нього дуже специфічне. Адже нагадаю, промова минулого року цей придуришний карвик забіг до начебто до південного штабу та південно, штабу Південного Округу свої військ, поставив за собою цих от кабзонів наряджених в. Е ту, навіть форми назвешся, якусь жабічу коротше, цю сорочки, оці от військові, де серед них були знову підставні е обличчя фейкових істот, які лазять, то вони е мамочки, то вони якісь там зустрічаючі, А тут ще й військові. Ну, це таке, в минулому році це був Апагей. Він звертався до ну майже відчув себе. Диктатором, не знаю. А тут Путін змінився. І отже, тепер я процитую вам кілька слів, про які він говорив, щоб ми все зрозуміли. Кардинально все, друзі, змінилося. Він відчуває свою смерть і відчуває, що зараз треба бути полегше. Але при тому створює ті самі негативні речі. Я процитую кілька моментів. Перша статка. Вибачте, що мовою окупанта. Нас об'єдняють судьба отечества, глибоке понімання височайшої значимості того історичного етапу, через який проходить Росія. Я не знаю, він, до цих історичних етапи, знаєте, мені здається, що Росія завжди проходить ті самі етапи історичні. Це з війна в війно. І тут я хотів би сказати, що ну, якщо ви не чули, то Лінас Лінкавічус, це екс-міністр Закордонних справ та оборони Литви написав по його промові про ці історичні моменти, наступне Путін з нагоди нового року заявив, що Росія нікуди не відступить. Та й справді лайно попереду, війно в минулому, і під ногами. Тож рухатись нікуди не треба. Ось і весь історичний досвід, який Росія проходить, і весь того історичного етапа, через котру проходить Росія. знаєте, щоб пройти цей історичний етап, путіну треба було просто не бути президентом і дати можливість розвалитися цій федерації в ще в на початку 2000-х років, коли відійшла Чечня і почали інше відходити. Але історичний етап, через який проходить Росія. друзі, справа в тому, що ця фраза є за, настільки заїждженою цими всіми. Е, московицькими правителями, що ми просто собі навіть не можемо уявити, це все одно, що знаєте, кожен президент України від Кравчука до сьогоднішнього президента завжди говорить про складні етапи в минулому році. А от для Росії, ви знаєте, говорили це всі. І Сталін, і Ленін, і Миколка, і всі-всі говорили про складні етапи, в яких історичних, яких зараз Росія знаходиться. Тобто Росія завжди знаходиться в якомусь лані і називається історичний, скажімо так, етап знач... височайшої значимості. Далі, друзі, тепер про Катерину II. Чому від Катерини II початку його просто побили як якогось Алкабаса? Путін говорить таку фразу наше стрімлення піддержати друг друга словом і ділом. Ну, ви знаєте, для російських монархістів та традиціоналістів це поняття дуже важливе. Словом і ділом. Ну, це не пацан сказав, пацан зробив. Це фраза слово і діло, государя. Це тоді, коли людина хотіла сказати, ну, поскаржитись в поліцію чи там в певні е, органи. Скажімо так, що хтось на царя хотів щось ляпнути або там об, об ізмінні. Так от за Катериною Другою, люди, які казали це свого сполучення, слово і діло від 19 жовтня 1762 року, це заборона була на вживання цього виразу «слово і діло. це так до гумору, але просто процитую, щоб було б з е, Хутіним. А якщо б от нині о потрібіт, в п'янстві і в дракі, ну очевидно, Путін в п'янстві. Такових то час наказать, так як от поліції наказуються озорніки і безчинники. Ну, тобто від, м -м, побити, коротше побитий. Йдемо е, далі, друзі. Хотів би сказати, що не згадує він ні так зване СВО, або не кажучи, там, про війну, не згадує про нацизм, про фашизм, про Україну жодного слова. Ну, це просто підмінили мальчика. Але е, хотів би сказати, що він все ж таки до військовослужбовців звертається. Скажу як. Обращаюсь к нашим высокослужащ... военнослужащим, ко всем, кто находится на боевом посту, на переднем крае борьбы за правду и справедливость. Вы наши герои. На переднем крае борьбы за правду и справедливость. Що... очевидно, що цей маразматик Вважає, що правда і справедливість там, де знаходиться передній край його солдат. І справді, красива фраза. Але ж якщо розуміючи, що його вояки знаходяться в Грузії, в Білорусі, в Україні, в Молдові, то правда і справедливість за його словами, це не що інше, як звертання до того ж російського міфу державного руського міру про те, що де російський лапоть вступить, там все везде рускої. Тобто де є русський солдат, там буде Росія. І цю тезу ми з вами бачили. Після завершення Другої світової війни, коли російська армія була і в Угорщині, і в Польщі, і в Чехословаччині, в Чехії та Словаччині. І вона була навіть в Кенюнсбергі, які вони забрали собі майже назавжди. Майже. А от, друзі, наступні фрази вони все ж таки мають бути. І е, тут, знаєте, без цієї фрази, очевидно, він проколовся. Проколовся дуже класно. Зараз я вам процитую. Путь, Путька говорить про те, що ми не відступимо, бо немає такої сили, яка б змусила цитую, забить пам'ять і віру отцов, а становить наше розвиття. Ви знаєте, тут я свої на, спав на думці. Забить пам'ять і віру отцов. А де діди? Де ділися діди вічні, діди воювали, Можемо повторити. О, бачите, а тут іде зміна парадигм, іде зміна конструкції цього неоковирного російського світу, руського міра, тому що до пам'яті дідів вже не звертають. А чому до пам'яті отців? А тому, що, друзі, це банально не що інше, як розуміння Хутіним, те, що він зараз починає працювати на ту аудиторію, яка загубила на цій війні з Україною оцих отців, старших братів, батьків. Дядьків, він звертає увагу вже на інше покоління. Він звертає увагу на те, що справа отців безперечно, майже 400 тисяч втрат, і це серед них є ті безповоротні втрати, які насправді і є цими отцями. Забить пам'ять і віру отців. Увіть, який він гніда, яка це мразіна, він починає грати вже на зовсім інших. Категоріях населення свого ні громадян населення, будучи однією ногою вже в могилі. І друзі, тут же ж він наголошує, що 2024 рік оголошений в Російській Федерації роком сім'ї. Безперечно, 22 листопада він підписав наказ 23-го року про те, що визначити цей рік як роком сім'ї. Але що під терміном сім'я розуміється в його пані? Цитую. Многонаціональний народ Росії, ми одна страна, одна большая сім'я. І до цієї цитатки про многонаціональний народ Росії, ми одна страна, одна сім'я, я сказав би те, що він почав би. Отставі національні інтереси, нашу свободу і безопасність нашої цінності». Путін абсолютно розуміє, що те, як в СССР не змогли створити. Хомосовєтікуса, людину совєтську, він не створить ніколи росіянина. Він не створить американця, грубо кажучи, не створить громадянина Америки, який має цю національність американську. Він тепер у розбитого корита. Тому що лісам кавказської національності квартири не здаємо і чурки ви, йо, йо Ви розумієте, що многонаціональний народ Росії, як Многоквартирний дом, да, який треба сшивати і казати всім, що ви сім'я. І от В цьому будинку 5, 7, 10 під'їздів, 9, 16 поверхів, і йому треба всіх сказати, що вони всі одна сім'я. І що не треба плювати на балкон знизу, і що, що треба платити спільно за вивіз сміття? Не виходить. Але він намагається зараз на вірі отцов і не забуває пам'ятьцов. Ну говорити про те, що він намагається створити нову Росію. І, безперечно, що за цим стоїть саме саме ізоляція, і за цим стоїть в чергові якісь його спроби перед виборами. Продемонструвати себе як адекватною людиною. Друзі, мені здається, що насправді адекватності тут, зрозуміло, немає. Дуже короткі, коротке привітання, яке ми довше з вами розбирали, але воно заслуговує на особливу увагу. Путін опинився в вкрай складній ситуації. Попереду у нього вибори. І перед виборами він має звітувати за так звану СВО. Бо другий рік С так званої СВО... 24 лютого, а потім у нього за місяць вибори. І от в цьому контексті звітувати нема за що. І тому він змінив риторику і намагається вже підбити всіх на нові позиції: цінностей, сім'я, розвиток, захист інтересів. Це все означає, що він вже боїться цих виборів, друзі. Не знаю, як воно все буде, але ми уважненько подивившись на це вітання, зрозуміло, що маразм його кріпчає, що він насправді зміною намагається змінити русський мір на самоізоляцію в контексті сімейних цінностей. Що воно буде далі, не зрозуміло. Але нам своє робити. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто став подобайки, коментує. і хто допомагає фінансово, все в описі карток. Ну і що нам слід сказати, друзі? Що насправді у висновку... Ми почули чергову політагітацію, політпропаганду цього тирана, цього диктатора, який насправді вже нагадує людину, яка давно не розуміє, що він робить, і правильно, екс-міністр закордонних справ і оборони Литви сказав: лайно попереду, лайно позаду, сам в Лайні. І тепер, що б ти не говорив, ти неадекватний для всього світу. З вами був український історик та офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Ауферов. Наближаємо нашу перемогу щоденно і разом.